Колись була велика гра, яка показала просту істину. Можна бути ультракрутим, роздавати всім пилюлі направо і наліво, а людей не просто бити, а хавати і ставати ким завгодно. Сьогодні ми це повторимо. Наше завдання – реалізувати механіку поїдання персонажів. Я буду використовувати стиль топ. Детальніше можна подивитися у цьому відосі, але що коротко, ось кілька інтерфейсів, які будуть заміняти нашу стандартну логіку, і один жирний репозиторій, який усім цим керує. Поїхали. Що потрібно, щоб реально стати тим персонажем? Замінити скін, повідомити всім системам, що ти більше не Алекс Мерсер, оновити всі параметри руху, повороту тощо, і за потреби підкинути нову логіку. Отож, переходимо до коду. CharacterContext – це контейнер скрипт, який зберігає конфіги конкретного персонажа. Character Type – це просто енамчик, який зберігає тип персонажа. Наш character складається з таких компонентів: Mover, Rotate, Consume, Mask, Switcher, Collider Setup. Давайте розбиратися. Реалізує інтерфейс IPlayableComponent, що дозволяє нам його виключати і включати. Для того, щоб він працював, нам потрібен Transform, Character Controller і Config. В конструкторі ми передаємо Transform і Character Controller, а Config ми робимо trap методом, щоб можна було його оновлювати. Ось наш метод move. Він приймає значення і дельту. Якщо ми виключили компонент, він не спрацює. Далі ми переводимо direction відносно нашого трансформу. Далі знаходимо швидкість, тобто множимо direction на speed, додаємо гравітацію і запускаємо рух, множачи нашу velocity на дельту. Тобто це time точно delta time. Rotate component. Йому вже потрібно наш transform, transform камери, config і затлішувати конкретний угол камери, ну і input повороту. В конструкторі ми прокидаємо нас і камеру, і також отримаємо метод updateConfig, щоб оновлювати наші дані. І наш метод ми розбили на дві, на два підметоди, для того, щоб ми розрізняли, де ми повертаємо камеру, а де ми повертаємо персонажа. І так, ми приймаємо input і приймаємо дельту. Так само, якщо ми зупинили компонент, він не спрацює далі. Далі перевіряємо на мінімальну дистанцію, що, ну, типу, поворот супермаленький, то не будемо його оновлювати навіть. Якщо все окей, то ми його оновили. І викликаємо методи rotate camera, rotate owner. Collider Setup реалізує простий інтерфейс IComponent, названий marker. Тобто він пустий для того, щоб ми могли розуміти, що це наш компонент. Йому потрібно collider і character controller. Він це все отримує в конструкторі. І метод apply, де ми саме замінюємо наші значення відносно нашого конфігу. Спочатку ми замінюємо collider, тобто проставляємо ці самі значення, а потім вже character controller. Тому що в нього є теж своя, свій height, свій радіус, свій центр.
Consume Component. Все, що він має нового, це Trigger Observer, це та утиліта для роботи з колайдерами. В play він підписується, в stop він підписує на методі onEnter. Тобто ми просто зберігаємо наш останній персона... наш останній персонаж, який зайшов в нашу зону, в нашу тригер зону. І перевіряємо, що є CharacterContext, і перевіряємо, що це не були ми. Ну, в даному випадку ми прототип. Mask Component. Для чого це? Для того, щоб ми могли перемикатися між ними, перевіряти, які та зараз маска, чи оригінальна, чи фейкова і так далі. Отож, ми клішуємо Original Mask і Fake Mask, або Context. Далі є публічні методи для встановлення оригінального персонажа, фейкового персонажа. Є метод переключити персонажа, тобто ми просто вертаємо контекст відносно того, який зараз включений. Далі можна взяти теперішній контекст, тобто який зараз, і можна, типу, взяти явно оригінальний і явно фейковий. Ну і також, що ми хочемо перевірити, чи оригінальний, ми можемо використовувати bool is original character. Character Switcher – це вже той компонент, який конкретно міняє персонажа. Давайте розбиратися. І так, йому треба Parent View і репозиторій. Клішуємо наші компоненти, це Mask, Consume і Collider Setup. Ну і також клішуємо Fake Context. Далі Consume Character. Отримуємо нашого персонажа, який зараз, верніше, отримуємо персонажа, який війшов в наш колайдер. Перевіряємо, що це не null. Видаляємо застаріле view. Тобто, якщо ми до цього вже хавали когось, то ми знищимо попередній, попередній стан моделі. Тут нічого цікавого, просто перевіряємо, що це наш fake context не null, і view, view теж не null, то destroy. Далі створюємо нове view на основі цього персонажа. Create new view, ми тут просто виключаємо наш об'єкт і створюємо нове view, ну і замінюємо його. Оновлюємо fake context і через mask визиваємо fake character. Тобто тут ми саме переключаємо, визиваємо mask switch, перевіряємо ті зараз, що оригінальний, то переключаємось до оригіналу. Якщо ні, то переключаємось до фейку. Switch to original. Отримуємо контекст, який зараз у нас є. Далі включаємо наш, тому що ми оригінал, і виключаємо фейковий. Далі оновлюємо тип і обновлюємо компонент. Воно потім буде оновлювати лише Rotate, Mover і Collider. Таким чином ми їх витягуємо і відносно контексту забираємо в нього конфіг і оновлюємо. В Collider просто називається метод apply замість update. Fake та сама логіка, робимо це навпаки. Тепер ми витягуємо вже тип не явно вказуємо, а той, який є фейту, бо тому що у нас може бути не тільки прототип, а N P C, капітан, солдат, а може інший монстр і так далі. І оновлюємо компонент таким самим чином. Значить, отримуємо контекст, тобто про нас, далі отримуємо collider, parent view, character controller, camera, pivot і три D observer. Далі створюємо input, це нова input система, репозиторій і клішуємо наші компоненти move, rotate, consume, mask switcher. В старті включаємо курсор, створюємо input і створюємо наші компоненти, де починаємо їх зразу встановлювати значення. Після чого визиваємо там Collider Apply і всіх інших їхні потрібні методи. Далі в репозиторії все додаємо і запускаємо play, для того, щоб у нас всі компоненти активізувалися. Тобто, нагадую, коли ми клікнемо play, він у нас включається. В апдейті просто обробляємо input, і якщо там кнопка якась нажата, то ми або поїдаємо персонажа, або переключаємо. Також обробляємо input для руху, і після цього всього всі інші компоненти обновлюємо. В апдейті у нас немає логіки, тому просто репозиторій обновлюємо. В late апдейті ми беремо вже input з миші, створюємо з нього вектор і через і в rotate закидаємо його, передаємо всі ті дані. І так само оновлюємо репозиторій. On disable виключаємо input, а on destroy виключаємо репозиторій. Move config лише має швидкість, Rotate config має швидкість, sensitivity для камери, тобто швидкість це для персонажа, а sensitivity це для камери. І мінімальні максимальні угли повороту. Ну і Collider config, він просто копіює стандартні налаштування колайдеру. Для красивого виду я просто зробив ще дві структурки, щоб воно красиво показалось в едіторі. Отож, з цією логікою ми розібрались. Тепер вона працює. Давайте ми їх складемо і перевіримо, чи вона дійсно спрацює. Прошу, давайте ж її зберемо цю сцену. Все, що нам треба, це plane. Верніше, пуста сцена, є в нас тут plane. Давайте ми тут і зробимо нашого персонажа. Робимо капсулу. Робимо її парента, називаємо його character. А це ми тепер ренеймимо його view. Тут піднімаємо на одиничку і колайдер ми звідси витягуємо. Капсулу collider додаємо. Окей. Нам ці значення підходять по дефолту. Єдине, що ми тут маємо підняти точку на одиницю. Хорошо. Давайте тепер по компонентам. Нам треба затягнути character context. Бачу, що від нас требується, але ми знаємо, що нам наш є компонент character. І от тепер давайте заповнимо наш view. Тип у нас prototype, бо тому що ми себе робимо. Далі collider у нас є, конфіги. Давайте ми їх створимо. Права кнопка миші, create, as all configs і робимо наш movement, rotation і collider. Я зробили ці компоненти, і давайте ми їх заповнимо. Ну, швидкість нехай буде двадцять. Rotation нехай буде там два. Знову п'ять, два. І там всі ставлять мінус шістдесят, шістдесят. Не так важливо. І Collider Setup ми маємо просто скопіювати ці налаштування. Тобто єдине, що у нас поміняється, це центр, висота і тут по Y. Все, все інше у нас остається таким самим. Слідуємо.
Далі нам треба parent view. Да, забув, тут треба теж нам view зробити parent. Тобто це там, де буде кріпитися наші всі в'юшки. Єдине, щоб його треба зробити, його, напевно, треба ну, це нам підняти, а це опустити. Тобто, що ми в'юшку саму не міняли, а вона прив'язалась до нашої точки. Та, закинули. Далі character controller додаємо. Саме піднімемо його. Далі камера pivot. Робимо trait empty pivot. Добавляємо їй точечку, щоб ми бачили, де вона. Ну і тут, типу, одиниця, виходить. Одиниця, верніше, будто навіть має назад будемо дати. Мінус десять. Ну і там, типу, треба п'ять ставити. Да, називаємо це там pivot. Закидаємо сюди, кидаємо сюди камеру. Да, важливо, що ви видаляєте камеру, ви обов'язково міняєте, ну, верніше, що у вас немає main камери більше, ви йдете в тег і ставите main камеру. Це для того, щоб там юзати камера точно main, щоб не було ніяких проблем. Так, все, можна чуть потрутити, але це не так важливо. Так, після чого ми робимо тригер зону. Можемо і тут зробити, але я роблю її зазвичай зовні, тому trait можна зробити тут для початку. Розставити, що там два на два, три на три, от там у нас буде зона. Видаляємо рендер і кидаємо trigger observer. Не забуваємо поставити галочку тригер. Після чого кидаємо тут і ренеймимо його на тригер. Персонажем це все, ніяких наслеєрів немає, і верніше да characters. Так, окей, тепер давайте ми зробимо N P C. N P C у нас нічого немає, окрім того, що в нього не може бути камери, тригера. Тобто в нього остається лише character context. І також нам можна додати і інші компоненти, наприклад, давайте ми зробимо, що N P C, ну, типу, по ідеї має медленніше ходити, тому давайте напишемо N P C, ставимо там одиницю. І воно верніше N P C. Да, все-таки ми зберігаємо character controller і тепер йдемо до нашої цієї штуки. В цілому можете отак поставити, бо тому що оскільки у нас в конфігу вказано, що тут буде центр на одиницю, він сам автоматично переміститься.
І так, в мене input, да, покажу, input в мене left button це їсти, тому я з'їдаю і йду, нажимаю Tab, і все в мене от переключається. Єдине, що я, бачите, дуже медленно ходжу. От переключився на прототипа назад. Ну, щоб дійсно бачити, що я переключаюсь, то дивимося на цю штуку. І бачимо, все працює. На цьому все. Підпишіться на канал, ТГшку і Twitch.
А, Д.
Напишіть, чи б хотіли ви продовження по прототипу, тобто реалізовуватись інші механіки з цієї гри. І напишіть також, які б ще механіки можна було повторити. Пока.